Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Віка, і сьогодні я вам розкажу погоду. Вдень і ввечері двадцять третього липня небо у Тернополі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять — двадцять шість градусів, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. У Тернопільській області вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять — двадцять п'ять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів. Бажаю всім тернополянам сьогодні використати цю прекрасну погоду і провести цей прекрасний час зі своїми друзями і прогулятися наповну.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.